В нашій студії сьогодні голова громадської спілки ветеранів війни Афганістану та учасників бойових дій Юрій Сумарта, а також Петро Маційчук, заступник голови громадської спілки ветеранів війни Афганістану та учасників бойових дій, заслужений лікар України. Маємо привід сьогодні мати розмову з вами, адже 15 лютого ми шануємо День учасників бойових дій на території інших держав. Отож, хотілося б одразу запитатись у вас, що ж для вас означає цей день, який ми будемо відзначати 15 лютого?
Для каждого афганца 15 лютого це було свято, свято закінчення, так ми вважали, останньої війни для українського народу. Ну так вот история распорядилась так, что в настоящее время это у нас идет антитеррористическая операция, которая давно, давно переросла в обычную войну, где стреляют грады, артиллерия, где погибают наши ребята. Вот поэтому у нас сейчас это прежде всего привлечь внимание общественности, что есть сейчас ветераны афганской войны, сейчас появились молодые ветераны наши этой так называемые АТО. Но и все-таки мы надеемся, что когда-то на нашу землю придет мир. Это надежда. Прежде всего, надежда – это встреча с нашими братьями боевыми, воспоминания, подведение каких-то итогов. Ну и, будем говорить, проверка, кто еще живой остался. Потому что смертность среди ветеранов афганской войны очень и очень большая.
А які зараз взагалі пільги є саме для учасників
Дело в том, что если Взять закон про статус ветерана боевых войны, вот, и социальные гарантии, то практически закон выхолощен, наверное, процентов на 90.
подій?
Причем даже те пільги, которые зараз діють, то там они все, ну, знаете, как в нашей стране. Вы получите то, что вам положено, але ж нормы такие-то. Есть нормы на газ, есть нормы на электроэнергию. Вот это пільги на цю норму ви маєте, а остальное платите. И получается то, что зараз, особенно кто в сельской местности, тому вот эти пільги, они вообще не помогают, не могут решить их социальные проблемы, они должны переходить на субсидии, на жаль. Вот. Хочу отметить все-таки, у нас постоянно было понимание, и наш департамент здравоохранения и департамент социального захисту, вот, в лице руководителей этих департаментов, они ну, делают больше, чем они могут для участников боевых действий. И вот за счет таких людей, ну, еще как-то есть возможность решать проблемы. И большое им за это спасибо от всех афганцев, от всех участников боевых действий.
Ну і зараз, відповідно, ми проводимо паралелі з тим, що відбувається зараз на Сході. Я так розумію, що ваша організація має нерозривний зв'язок відповідно з військовими, які захищають нашу країну.
Да, с самого первого дня начала АТО вот, наша организация активно включилась в подготовку наших солдат, которые, особенно батальон территориальной обороны 16, который формировался на территории Полтавы, мы его провели от начала и до конца. Мы обеспечивали, чем могли, батальон, мы проводили занятия, мы выезжали, наши афганцы со всей области активно помогали нашим формированиям, не только нашему батальону, и другим. И постоянно сейчас я много могу назвать участников, ветеранов Афганистана, которые практически, ну, как, грубо говоря, не вылазят с АТО. Вот они, ну и вы знаете, есть обратная связь, есть. Приезжают ребята с АТО, приходят, говорят спасибо. Вот. В каких сферах это? Абсолютно во всех. Это и помощь гуманитарка обычная, и в ремонте вооружений, и обеспечении, и даже медицинском обеспечении, и даже в вопросах модернизации и ремонта вооружения. Даже, ну, мы как специалисты у нас есть высококлассные, мы даже помогаем по телефону ремонтировать сложную технику, которая в войсках есть. Но это, прежде всего, это техника ПВО там и другие. Плюс там всегда находим специалистов, которые конкретно знают. Это и саперы, это и, ну, различного, будем говорить, различного толка. Поэтому, ну и поддерживаем морально. Вот, навещаем инвалидов, а то уже наши инвалиды установили связь, показывают, что инвалидам и без ног люди, и без рук люди живут. Но они должны чувствовать, что они нужны обществу, и общество не забудет их так, как пытается иногда власть забыть наши проблемы афганские. И власть должна понимать, что ветераны вот, это те люди, которые когда-то отдали свое здоровье, отдали силы, чтобы выполнить наказ. А вот кто отдавал наказ, який наказ, и это уже дело не солдата, не офицера, это дело политиков, это дело власти.
Так, ваша допомога є значною не тільки саме хлопцям, чоловікам, які знаходяться зараз на сході, але й дійсно ветеранам АТО. Ви про це вже зазначили. Вам відома на даний час кількість ветеранів АТО?
На сьогоднішній день, по статистичним даним, десь в Полтавській області перебуває 9780 ветеранів АТО.
Ну, саме в Полтавській області.
Це надзвичайно велика кількість людей, які повернулися з цієї необ'явленої для України війни. Якщо порівняти із учасниками бойових дій інших локальних війн, які були у Радянському Союзі, а у них приймали участь також наші полтавці, то десь на сьогоднішній день близько, ми вже підраховували буквально перед 15 лютого, близько 6 тисяч. Це мається на увазі не тільки ветерани афганської війни, це ветерани і кубинці, і угорці, і в'єтнамці. Тобто це учасники тих бойових дій, де приймали участь в локальних збройних формуваннях бувшого Радянського Союзу.
Ну і щодо, знову ж таки, до вас питання як до лікаря, взагалі медичне обстеження, як проходять після повернення ветерани АТО, як взагалі, да, чи взагалі проходять, скажімо так, не тільки медичний, як фізичний стан, а ще й психологічний стан, як взагалі з цим ситуація?
І чи проходять взагалі?
Справа вся в тому, що всі ветерани любої війни, які повертаються до цивільного життя, на превеликий жаль, мають такий посттравматичний стресовий розлад. Що це таке? Це глибока бойова психологічна травма. А якщо говорити таким простою народною мовою, це люди, які повертаються з пораненими душами. І всім відомо прекрасно, що лікувати душу набагато складніше, ніж лікувати просте, звичайне соматичне захворювання. Тому, враховуючи надзвичайно сумний досвід ветеранів афганської війни, які в свій час після повернення не пройшли ні соціальної, ні психологічної, ні медичної реабілітації. І ми маємо дуже печальну статистику. Якщо за неповні 10 років війни в Афганістані до Полтавщини не повернулося 89 бійців, які воювали в Афганістані, то за вже 28 років після виведення військ з Афганістану ми втратили на Полтавщині більше 1100 наших бойових побратимів. Це надзвичайно велика цифра, вона нас лякає. А справа в тому, що ніхто із них, ні я, ні Юрій Миратович, після повернення не пройшли оцієї реабілітації ні психологічної, ні соціальної, ні медичної. Тому, коли почалась війна на Донбасі, афганці в першу чергу підняли це питання, що воїни, які повертаються з АТО, в обов'язковому порядку проходили перші ж дні після повернення оцю реабілітацію. Чому в перші дні? Тому що в гострий період Набагато легше лікувати цей посттравматичний стресовий розлад. Я навіть в 2015 році звернувся відкритим листом через газету нашого Міністерства охорони здоров'я «Ваше здоров'я». Мене підтримала наша обласна організація ветеранів Афганістану, безпосередньо Юрій Муратович. І ми чітко там розписали, яка повинна бути ця реабілітація і хто в першу чергу їх повинен проводити, які спеціалісти. Тому що простий лікар, він не знає всіх нюансів оцього іменно синдрому. І, на щастя, я думаю, що не тільки ми звертались, можливо, й інші звертались ветерани. У нас в 2016 році на базі госпіталя інвалідів війни, як Полтавського, так і Кременчуцького, були створені психолого-соціальні центри, які безпосередньо займаються обстеженням і лікуванням ветеранів АТО. Крім того, повезло Полтавській області, у нас зараз працює пілотний проект з допомоги Республіки Литва, які навчають наших лікарів, як саме швидко, грамотно знімати цей стресовий розлад. І на сьогоднішній день у нас в області працює 5 мультидисциплінарних бригад. А саме, ці мультидисциплінарні бригади знаходяться у Полтавському госпіталі інвалідів війни, в Кременчуці, нашій психіатричній обласній лікарні, Полтавського наркодиспансеру і психоневрологічного диспансеру. І справа в тому, що в штат цих бригад введені нові штатні одиниці, яких раніше не було ні у штаті Міністерства охорони здоров'я, а тим більше в Департаменті охорони здоров'я при облдержадміністрації. Які це спеціалісти? В першу чергу це психолог, це психотерапевт, це соціолог. І вперше введена така штатна одиниця, як реабілітолог і медична сестра. І тобто в комплексі ці спеціалісти проводять глибоке обстеження наших ветеранів АТО, призначається індивідуальне, я ще хочу зробити наголос, індивідуальне протокольне лікування, в склад якого входять в першу чергу нетрадиційні методи лікування. Це гіпноз, це аутогенна терапія, це голкотерапія, це фізіотерапія. От. І в комплексі з медикаментозною терапією це дає досить хороший результат.
І скажіть, будь ласка, як щодо реабілітації рідних тих військових, які повернулися?
Я хотів про це сказати.
Зараз у цій програмі по реабілітації акцент робиться не тільки на самого ветерана, який повернувся, а на членів його сім'ї, в першу чергу на дружину, на членів інших сім'ї, на батьків, на дітей. Тому що, ви ж розумієте, люди, які повернулися з війни, фізично вони абсолютно здорові.
Время,
Це нормальні люди. Тому лікують не тільки його, а й членів його сім'ї.
Я хочу добавить, знаете, про что? Что держава должна понимать, власть должна понимать, что сейчас с АТО приходят люди, которые привыкли, они максималисты, у них есть черное, есть белое, у них нет серых оттенков. Они привыкли сейчас с помощью оружия решать все проблемы. И если власть не повернется лицом, не уделит достаточного внимания, мы будем иметь то, что имели с афганцами. Это рост преступности, это суицид. А здесь, когда в стране очень много оружия, эта категория людей, они должны быть окружены заботой и вниманием. И громадские объединения, которые сейчас зараз створюются, атошников, они должны прежде всего вот оказывать помощь, смотреть, как живет их побратим, вот, и чтобы, ну, не допустить той ситуации, которая была с афганцами. У нас очень много, ну, очень много вышли на тропу бандитизма многие, многие рэкетом занимались, многие покончили жизнь самоубийством, поэтому это очень, очень большая проблема.
Ще одне запитання. Знову ж таки, можна припустити те, що сам військовий, який повернувся, зокрема, з зони АТО, він може не звернутися за дану реабілітацію.
Конечно.
Тоді
Це питання ми піднімали і в всіх наших громадських організаціях, в афганській організації, перед Департаментом охорони здоров'я. Тому зараз всі оці центри і бригади, про які я сказав, знають достовірні дані, хто повернувся, і активно викликають на себе.
Ну, вы знаете, у нас случай был такой с нашим афганцем, не будем говорить в каком, ну, в области. Он увидел несправедливость, увидел отношение к нему такое негативное. Вот. Он нормальный человек. Он взял утюг, убил двоих негодяев. Ну, негодяев он убил, но убил двоих. Поэтому вот внезапно может быть вспышка агрессии, она внезапно может быть. Потому что те люди, которые были в окопах, которые были под градами, они другие. И государство прежде всего должно оценить. И, во-вторых, это проявить заботу, полностью заботу. Потому что там в основном молодые ребята, у которые, конечно, там за 40 лет у них такая устоявшаяся психика. А вот в Афганистане были ребята 18-20 лет, солдаты. Поэтому это очень большая проблема.
Ну що ж, якщо, шановні друзі, якщо відповідно ви є рідними чи друзями учасників антитерористичної операції, хочете допомогти відповідно <clears throat> тим, хто брав участь у бойових діях з тих чи інших причин, які не звертаються самі, то можна звернутися, зокрема, до вашої організації.
Мы всегда идем навстречу, и, пользуясь случаем, я смотрю, уже время заканчивается. Вот, 15 лютого мы отмечаем 28-ю годовщину закінчення войны в Афганистане.
Вот. Я хочу всех поздравить. Я хочу сейчас самый актуальный вопрос – это мира. Мира Украине, мира каждому дому, достатка, благополучия и понимания. Это и что понимали афганцев бывших, и понимали тех ребят, которые приходят сейчас в АТО, и те, особенно, когда те, которые сейчас в окопах. Чтобы они, находясь в окопах, знали, что держава позаботится об их семьях, что дома у них все хорошо, и чтобы у нас в Украине была какая-то стабильность и какая-то перспектива завтрашнего дня. Вот это очень хочется пожелать и хочется в это верить.
В нашій студії був голова громадської спілки ветеранів війни Афганістану та учасників бойових дій Юрій Цомартов, а також заступник голови цієї організації, заслужений лікар України Петро Маційчук.